Вікові дуби, корабельні сосни, стрункі граби. Уся ця краса приречена на загибель від бензопили. Вже півроку у селі Лісники, що під Києвом, без зупинки ведеться вирубка дерев. Хоча ще два роки тому ця територія була задекларована Лісниківською сільською радою при попередньому голові як заказник місцевого значення Чернечий ліс.
Началась вырубка весной. Весной, причем ранней весной. Были вырублены дубы такие, в обхват три человека, вот так, такие дубы были.
Вирубка ведеться саме тут, усередині лісу, подалі від чужих очей. Побачивши знімальну групу, робочі глушать трактор, відкладають бензопилу і швидко рушають до лісу. На всі запитання щодо вирубки у чоловіків одна відповідь.
А ш- куда вы убегаете? Можно вам пару вопросов задать? А покажите документы, согласно которым вы вырубаете лес. А где ваш начальник?
Ще на початку літа, щоб захистити дерева, місцеві мешканці створили громадську організацію «Лісник» та почали з'ясовувати, хто саме стоїть за знищенням легенів Київської області. Вони були шоковані, коли дізналися, десять гектар лісу уже незаконно віддані під забудову котеджів тридцяти двом особам.
Вот здесь вот это вот десять гектаров, которые отданы под застройку. И есть уже решение сельсовета от тридцатого августа две тысячи восьмого года, шестьдесят четыре дробь. И там пошли после дроби номера по, под конкретные фамилии, которые вот именно отданы под застройку.
У Лісниківській сільраді знімальну групу зустрічають непривітно. Голова Ольга Сагач ховається за купою депутатів та юристом. Нещодавно тут побували журналісти Першого національного каналу. Перед їх обличчям просто зачинили двері. Але перед цим відправили проводити журналістське розслідування та з'ясовувати, хто продає ділянки лісу.
У газеті «Авізо» є, хто продає цей ліс. Більше я нічого не ск- не знаю. Рішення я не знаю, то не моя підпис, я нічого не підписувала.
Через півгодини після наполегливих розпитувань Ольга Сагач все ж таки виходить із-за спин своїх колег і каже, що про вирубку лісу ані сном, ані духом не чула.
Знаєте, що там вирубається ліс?
Е, Я не знаю, що там вирубається ліс. Те, що вирубається ліс, ми цього не знаємо.
Ми зараз іншими справами займаємося. Ми готували сесію, вчора проводили. Ми працюємо, ми не можемо кожен день займатися лісом.
Ні, ні, я, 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 я про це не кажу. Я думаю, що ви плідно
Так, ну то чому ж ви так говорите?
Я думаю, ми повністю дали
працюєте і це ваше право.
Плідно працюємо.
вичерпну відповідь.
У словах чиновників протягом розмови простежиться багато протиріч. Наприклад, дивно, що голова села не знає про вирубку лісу, проте в курсі усіх справ юрист сільради Олександр Марчук.
Він посилається на санітарну очистку.
Е, На рахунок того, що вирубається ліс, ми самі надавали запити в Держінспекцію, Держлісгосп для того, щоб вияснити, що це відбувається. Нам е, дали відповіді, що йде санітарна очистка лісу, щоб е, взагалі жителі села не користувалися тим е, е, ставом.
Обласну ж організацію «Лісник» у сільраді не визнають і навіть звинувачують у нелегальному існуванні.
Людина створила організацію е, кого? Лісник. Е,
Я, я, до речі, от вибачаюся, я цікавився цією організацією, чи є така організація насправді.
Вона Мін'юсті повинна бути.
Значить, не повинна, на сайті Мін'юсті немає, значить, Київська область немає, значить, на місцевому рівні немає такої організації. Хай ця людина надасть документи, що дійсно е, відповідає дійсності, зареєстрована там-то і там.
Эта общественная организация официально государством зарегистрирована. Вот перед вами находится устав Київської, на українській мові статут Київської обласної громадської організації «Лісник». Він затверджений, затверджений Головним управлінням юстиції Київської області, є печатка, номер, дата двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятого року. Вони її не хочуть визнавати, це інше питання. Але організація існує, і вона єдина, мабуть, сьогодні, на сьогоднішній день, яка захищає цей віковий ліс.
Мешканці б'ють на сполох. Під загрозою знищення опинилися не тільки сімсот вісімнадцять гектар лісу, а й унікальні споруди доти часів Великої Вітчизняної війни, де загинуло багато радянських воїнів, та легендарні Змієві вали.
Поряд зі мною знаходяться пам'ятники архітектури України ще з прадавніх часів восьмого-дванадцятого віків. Це змієві вали, які слугували лінією оборони Києва від Полівців до Печенегів.
Година очікування на місці знищення лісу дає результат. Ми зустрічаємо Валерія Вільчинського, майстра ділянки боярського лісництва.
Ну, добренько, пускай виїжджає, тут люди чекають.
Він запевняє, все проходить цілком законно і показує документ – розпорядження на заготівлю деревини.
Да. Ну що з якою метою?
Ну, з якою?
Але там, де повинно стояти прізвище замовника та печатка, порожньо.
Весною ми садимо опять.
Майстер ділянки тільки руками розводить.
А, а, подождите, а как у вас вышло так, что документы без подписи должностного лица, только фамилия, которую вы нам предъявили?
Що мені дали, будь ласка, а все остальное у них в лісничестві. А це дублікат дали мені, щоб в мене було на руках.
Ми телефонуємо лісничому Олександру Шевчуку, але він приїхати не може, мовляв, знаходиться у відрядженні.
Ми хотіли би задати якомусь відповідному. Е, о, і ну, ми можемо доїхати там десь біля сільради з вами.
Рушаємо лісом далі та неподалік знаходимо ділянку, на якій декілька років тому провели подібну роботу, начебто санітарну. Зараз там просто кущі. Садити нові дерева ніхто й не думав.
А оце ми бачимо, що якщо нам лісники кажуть, що якщо це колись проводилась вирубка, що на тому місці буде щось засаджено. Бачите? Тільки те, що залишилося від, від тих пеньків, коли були зрублені вікові дуби, оце, що само попрозростало, ніхто планово не робить здесь засадку нових дерев.
Оце як колись, мабуть, десь на початку дві тисячі - дві тисячі перших років робили. А це все є якраз нагляд Боярської лісодослідної станції, яка й повинна здійснювати контроль, е, с-, е, своєчасну підсадку дерев, нагляд. А це ми бачимо, як здійснюється нагляд.
Поки триває боротьба за збереження лісу та правове протистояння, кожного дня вікових дубів та сосен стає все менше, а пеньків все більше.
Прикро. Прикро.
Лісниківську ж сільську раду совість не мучає, бо саме з її подачі
Ми не вирубуємо ліс і ніколи. Ну, якраз
Зараз іншими справами займаємося.
десять гектар лісу першої категорії опинилися у приватній власності.
Ми готували сесію, вчора проводили.
Марина Хмеловська, Олександр Курукін з місця подій.